Привіт! Розпочинаю новий влог.
Похолодало. І що на майданчику буквально декілька дітей. Загалом, ну да, дитини 3-4 може максимум. Іди, Настуська. Да, ці качельки зламали. Зовсім їх нема. Троє дітей на майданчику.
У вихідний день ми з Настьоною поїхали до Олімпу. Там є екшен, в якому я хотіла собі подивитися хендмейд штучки до в'язання. На жаль, він не такий великий, як я чула про інші, але щось цікаве я для себе знайшла. І паралельно доня розвела мене на іграшку, але у нас було це по домовленості. Вона ходила, дивилась, вибрала одну іграшку в межах дозволеного бюджету. І ця іграшка на 2-3 тижні, тому буде ще розпаковка. Звичайно, я й собі прикупила ниток для того, щоб зв'язати доні ведмедика до Дня Міша. У них буде таке свято, де треба буде принести улюбленого ведмедика до садочку. Цей торговий комплекс складається з двох частин, і між ними є такий ось коридор, на другому поверсі, здається, в якому є такий кафетерій непоганий, і зона для ігри діток. На якісь 20-30 хвилин, поки дорослі п'ють каву, то дітки можуть себе розважити самостійно.
Настьона розпаковує свою іграшку, яку в екшені ми придбали, да? Давай, зайка.
Боже. Дому складається, на тебе складається. Не можу, мама.
Ну, показуй мені, будь ласочка.
Мам.
Ну, дивись, оце ти можеш розкрутити сама.
Мама, она это немножко
Дивись. Є. І отут щось, так? Треба тягнути за оці петельки, а не карету ламати.
Дякую, мама.
Давай.
Вау.
Отака карета. Настя дуже хотіла, дуже просила. Дивись, це тобі, щоб ти могла її возити, коли ляльку будеш туди садити.
Можна це?
Ну, зіронька. Ось це вибирала. Давай.
Червоних краліку, капелюш мама
Давай, катай. Ну, чудово. Задоволена? Супер.
Привіт-привіт! Розпаковка з AliExpress. Така ось досить велика посилка. Перезамовляла її двічі, тому що перший раз чомусь продавець проігнорував замовлення. Але вона важлива, тому що це подаруночок подрузі Анастасії на день народження. Вона вперше буде тут йти в дитячу кімнату на день народження. І по замовленню мами вона хотіла їй рюкзачок. Дівчинку звати Дарина, тому буква Д. Для бутилки є відділення, або з цієї сторони для якихось дрібничок. Так, дивимось всередині. Досить такий великий, об'ємний. Всередині є лише одне відділення невеличке. Але, до речі, я не очікувала, що він буде настільки великим. Як на мене, він вже такий, як для школи. Подивимось. Якість гарна, прошито нормально. Як на мене, поєднання ціни і якості досить гарне. Не знаю, чи зможу я тут так гарно показати шви. Можливо, ось так. Коштував він 60 злотих. В описі залишу посилання на мій телеграм-канал "Шопоголік з AliExpress". Ось тут ви можете побачити, що публікації кожного дня йдуть цікавих новинок якихось. З середини листопада публікую все, що стосується новорічних різдвяних свят. В Польщу доїздить за 7-10 днів посилки, як при замовленні з AliExpress. В Україну, можливо, це буде трошки довше, але від знайомих чула, що і в Україну буває, вже за 10 днів може доїхати. Тому, якщо ви хочете подивитись якісь цікаві, святкові, недорогі замовлення з AliExpress, але досить якісні, то, будь ласка, звертайтесь туди. Думаю, що це посилання я теж посилання на цей рюкзак залишу, тому що якість гарна, прошито рівно. Ну, тобто, в мене нема претензій. Але я хочу сказати, що я задоволена цим замовленням. У мене є святковий пакетик, я вже купила, тепер буду складати. Це ще не все. До подарунку ще буде киця коча, зараз покажу. Є така книжечка
З байками. Сама ось придумала собі таку схемку, щоб було пропорційно відносно іграшки, все розписала собі схемку і зв'язала. І таку саму я зв'яжу, тільки інший декор зроблю, і там інша юбочка. Я спробувала зв'язати різні. Загалом ось такі. На сайті Vinted викладаю свої роботи і під замовлення можу зв'язати теж, якщо когось цікавить. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і щось солоденьке обов'язково докуплю. І ось такий подаруночок на день народження буде для дівчинки 5 років. Ну що, привіт! Швиденька розпаковка двох посилок з AliExpress. Одна іншу чекала дуже довго. Так, це такий Лего-конструктор з AliExpress. Ось такий. Тут в мене гном, тут ялинка і Санта. Це ми повертаємось до влогу, де я розповідала про адвент-календар для Насті, і я досі ще збираю необхідні елементи. Я побачила, що там є ось такі невеличкі на 150, здається, цей на 170 деталей. А цей заклеєний повністю, ну десь приблизно 150-170 деталей, невеличкі фігурки і невеличке завдання Насті до адвент-календарю. У мене на зараз вже є 18 чи 15 чи 18 подаруночків маленьких, це на кожен день. Надо зібрати ще до 24, трошечки начебто залишилось. Але все одно трошки вже складно. Потрібно, щоб вони якісь були і різноманітні, і не за всі гроші світу. Так, поки розпаковую другу посилку. Ага. Все не могла згадати, чому вона така велика. Згадала. Я зовсім забула, що я собі замовила такий органайзер для документів. Скоріше для того, щоб з собою брати невелику кількість. Так, це мені коробочка до моїх хендмейд якихось бусинок, дрібних деталей. Ну, до речі, по довжині непогана, а от по висоті, якщо чесно, я сподівалася, що вона буде трошки більшою. Так, це теж мені туди ж до моїх бусинок така коробочка.
Клей. Клей до мого пістолету 7 мм. Як виявилось, він дуже швидко закінчується. Ага, в двох екземплярах, дві упаковки. Це добре. Так. І остання. Це набір дрібних резиночок. Давно замовляла на AliExpress, різні постійно раніше брала. Вже пора їх оновити, бо вони досить швидко ізнашуються. І я скажу, що я тут купувала і такі ж самі резинки по якості на один-два рази, то хоча б там дешевше їх замовити і користуватись собі. Начебто тут має бути 100 штук в упаковці. Думаю, нам до Нового року має вистачити точно. Так, з посилками на цьому все. Коли буде готовий весь набір до адвенту, я теж покажу і, можливо, відразу запакую і розкажу, покажу, як я це собі бачу. На цьому тижні Настю запросили на 2 дні народження. Одне було очікуване, бо ми спілкуємось, підтримуємо зв'язок, і з тими подарунками значно легше, з подарунками для тієї дитини. Інше ж запрошення ми отримали неочікувано для мене. Я навіть не здогадувалася, що так буде. Нам його, нас запросили за тиждень до. Я так розумію, там дитина хворіла довго, і тому вони не могли визначитись, робити чи не робити, або коли вона буде здорова. Тому я швиденько покажу, що я взяла. Ось такий набір в такому пакуночку. Це дівчинка, 5 років. Так, ось такий букет квітів. Дуже гарний желе в вигляді квіточки викладено. Також набір пазлів взяла. Брала саме 5+, не більше, бо я не знаю, як вони там складають, не складають, беруть, як я, наприклад, Насті там 6-7 плюс, чи не беруть. І ось такого звіра в сумочці. Мені здається, такий нейтральний набір для дівчинки буде нормально. І пара заколочок. Просто такі гарні, і вже з тематикою Нового року. Бо зараз вже і Пепко, і Сенсай, і більшість магазинів почали викладати товар вже до Нового року. Тому все в таких червоно-зелених кольорах, тому пройти мимо цієї тематики не вийде. Тому це ось такий один набір. Другий набір, це я показувала або покажу в цьому ж влозі розпаковку. Так, ось так це виглядає цей пакет.
Ще буде листівочка, підпишу, так як це українці, то я підпишу українською. І ось такий великий рюкзак, насправді він дуже великий, більший, ніж очікувалось, хоча з Аліекспресу, коли я замовляла, там було два розміри, і це вважається менший, але ну, не такий він вже й менший. Гарний по якості, шви, все досить гарно зроблено, тому я задоволена. Чесно, коли я його вибирала, він, як мені здавався, виглядав трохи меншим. І ще сюди я зв'язала кицю кочу, схожу як у Насті. Бачила, що у нас теж є перекладена ця книжка «Киця Миця», щось так, якось дивно називається. Але зв'язала теж таку кицю кочу, тому що вони багато цих книжечок мають в наявності, читають, Даринці подобається, тому вирішила, що ось такий додатковий подаруночок від мене їй буде, від Насті. І тому їх таких буде лише дві. У Насті і то там трошки інші бусики, щоб відрізнялися, і у Даринки. Ось такі два подарункові набори маю на зараз. На цьому, можливо, теж сюди Даринці докуплю такий же букет желейних квітів. І на цьому в мене поки все.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.